От з Мотією обідня перерва. Трошки їй цікаво, трошки їй страшнувато, бо вийшли в люди. Це моменти соціалізації. Йдемо, Моть. Головне не налякати дитину. Ага, там все обіцяне, мабуть. Головне не налякати дитину. Йдемо. Давай, красота, давай. Молодець. Бо мені її треба буде вивезти на виставку, а вона в мене, ну, ще отак от. Трошки побаюється цього світу, але нічого. Терпіння і труд все перетруть. Ідем. Ідем, давай, давай, давай. Да, не бійся, не бійся, все хорошо. Ідем. Повідочок її кумарить. Поки що кумарить, але нічого. Давай. Їй треба перенюхати, їй треба познайомитись з світом. Тільки не вкладайся тут спать, хорошо? Ідем. Бачите, вона трошки побаюється, їздять машини, вона трошки побаюється. Людям вона довіряє, а от інші звуки її трошки напрягають. Але нічого, цікавиться. Це нормально, не треба там, як берете цуценя, ну, вперше, да, там, водите на вулицю, не треба тягнути за того повідка, ви маєте навчити собаку довіряти Всесвіту. Йдемо, Мотюшка, йдемо. Обережно. Оп, дьорнули разик. І то легенько. Бачите, який в мене тоненький поводочок? Повідочок. Бачите, який він? Не має бути тяжкий, має бути тоненький, щоб їй не було дуже важко. Отак. Що там? Моть, що там? Цікаво? Що там? Якась собака обіцяла туди? Щось там обіцяне? Хтось там обіцяне? Ідем. Ідем далі, ідем. Ідем, у мене не такий довгий обід. Давай, ідем. Мотя, давай, давай, моя красавиця, давай, мамина дівчинка. Їй цікаво. Обережно водимо, водимо, привчаємо, показуємо всесвіт обережно, не злякаючи дитину. Ну так, що там масини? Масини. У Моті, кстати, дивлюся, є такі приколи, як у Камари, що вона в чужих місцях не хоче пісяти і какати, поняла? То їй треба нанюхати, де там сістись, а потім вона всядеться. Але дивимося, щоб нічого не підіймала з полу.
Не дай Бог. Бо цих не можна? Нет. Бо цих догхантерів ще кричить. Идем, Моть, идем, нет, не можна, идем, идем. Идем. Молодець. Идем далі. Идем. Не, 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 давай, красота, давай. Давай, идем на прогулку. Треба йти далі, да, да. Молодець. Не так вже її напрягає той повідочок. Він її, звісно, напрягає, але вже не так, як напрягав. Давай, машини їздять, ти маєш тут слухати. Нет. Ой, красота, що там? Що там? Що там? Красиво щось, да? Йдем. Вона звикне. Треба час. Треба час. Ну і не забуваємо, як я завжди кажу, дивіться по сторонам. Той, хто має собаку, нет, нет, какахи. Той, хто має собаку, має обов'язково контролювати територію е, навколо собаки триста шістдесят градусів у вас. Щоб, не дай Боже, не підскочила якась здорова собака, бо це ще дитина. І не, не було біди. Оце так. Потрошку, потрошку. І ми будемо, і ми будемо знати мир, да? І ми будемо знати цей мир. Йдемо, красота. Так, пішли ми далі, далі ще щось зніму.